Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Я вірю, що ви переживаєте Божу втіху. Я вірю, що ви пізнали Божу доброту, тому що Бог добрий, Бог щедрий. І у Бога безліч багатств, безліч благословінь на кожен день твого життя. Амінь. Тому пізнаємо серце Господа і відкриваємось для всього того, що Він вже звершив для нас. Хочу трошки сказати про наше мислення. Тому що яке твоє мислення, таким і буде твоє життя. Ми бачимо, що Біблія про це говорить, що наше мислення, воно впливає або формує на наше життя. Скажу, скажу трошки простішими словами. Ти сьогодні в цьому сезоні твого життя і маєш те, що ти маєш, і це залежить від того, яке твоє мислення. Твоє мислення, воно з минулого привело тебе до сьогоднішнього. Твоє мислення з минулого привело тебе до сьогодення, до сьогоднішнього тебе. І твоє мислення сьогодні, воно приведе тебе до твого життя майбутнього, яким твоє буде життя через рік, через два, через три, через п'ять і десять. І якщо ти подивишся критично на своє життя, і ти скажеш, воно мені не подобається, треба починати міняти мислення. Тому що якщо ти не зміниш мислення, нічого в твоєму житті не зміниться. Траєкторія життя міняється, коли міняється мислення. Амінь. Біблія говорить, як людина мислить, так вона і живе. Тому, якщо я сьогодні, проводячи такий чесний самоаналіз, я хочу щось змінити, мені потрібно змінювати своє мислення. І мені треба дозволити Божим думкам, Божому мисленню, біблійному мисленню, вплинути на моє мислення, наприклад, гроші, родина, служіння, і тоді моє життя зміниться. Амінь. Тому хочу зачитати один текст, він записаний в книзі до Филип'ян, четвертий розділ, восьмий, дев'ятий вірш. Нарешті, браття мої, що тільки істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне слави, що тільки чеснота і похвала, про те помишляйте. Бачите, апостол Павло навчає нас мислити думками Бога, мислити біблійним мисленням, мислити Божим мисленням. Він говорить про наше мислення, що воно може бути різним, але він закликає нас мислити правильно, мислити біблійно. Чого ви навчилися, що прийняли і чули та бачили в мені, те виконуйте, і Бог миру буде з вами. Слово Боже. Амінь. Якщо мені не подобається моє життя, мій шлях сьогоднішній, треба щось міняти. Що міняти? Мислення міняти. І ми бачимо, що апостол Павло тут починає з мислення, потім він говорить, те виконуйте, те вчиняйте. Він говорить про дії. І потім він говорить, що Бог миру, він буде з усіма нами. Це певний досвід, це певне переживання, те, що ми бачимо в своєму житті. Тому, друзі, якщо ми сьогодні хочемо щось змінити, ми можемо бути заручником свого мислення, ми можемо сьогодні мати негативне мислення, токсичне мислення. Тому наше життя і буде негативним і токсичним. Нам треба з Божою допомогою, з Божою допомогою, через Боже Слово, через вплив Духа Святого, через вплив Божих людей, через певні такі посібники, які впливають на наш світогляд. Нам треба сьогодні з допомогою Духа Святого трансформувати своє мислення, і тоді трансформується наше життя. Тому, друзі, міняємося разом з Духом Святим. Амінь.